Останній місяць – це просто серія ударів по тому, що будувалося десять років. Впаде, не впаде. ес бе у провели вісімдесят обшуків по всій країні у дев'ятнадцяти співробітників НАБУ. Підстава і державна зрада, і незаконна торгівля з Росією, і корупційні дії в інтересах олігархів. Але в заяви і новини це пішло як звинувачення всього НАБУ в підконтрольності російським агентам і українським олігархам. Паралельно Де Бе Ер прийшло ще до кількох співробітників НАБУ з підозрами про Де Те Пе. Щоправда, усі Де Те Пе кількарічної давнини, але добивочкою в новини зайшло на ура. Разом з тим увірвалися і до САП, щоб перевірити дотримання законодавства про державну таємницю. Та, як кажуть у САП, отримати доступ до негласних та оперативних заходів, які проводять антикорупційні органи. Усе це в один день. Про кейси, які стали вістрям атаки на НАБУ, треба говорити. Проблема лише в тому, що з новин, в які вивалили все скопом, дуже складно зробити предметні висновки, крім, звісно, все дуже жахливо. Але я спробую розкласти на епізоди.